Також я хочу згадати деякі значні книжки Еріка Берна. Першою була книжка «Введення в психіатрію і психоаналіз», яка була опублікована в 1947 році. Вона була опублікована під назвою «Психіка у дії», та згодом вона була передрукована і змінила свою назву. Його першою книгою про транзактний аналіз була книга «Транзактний аналіз в психотерапії», яка була опублікована в 1961 році. Напевно, його найпопулярніша книга була опублікована в 1964 році і називається «Ігри, в які грають люди», яка була перекладена на всі можливі мови світу, і навіть зараз ви можете її зустріти в аеропортах, в книжних магазинах. Вона продовжує бути популярною до сьогоднішнього дня. Його перша книга про організації і групи називається «Структура і динаміка організацій і груп», яка була опублікована в 1966 році. А потім він опублікував книжку під назвою «Принципи групової терапії» в 1966 році також. В 1970 році він опублікував книжку під назвою «Секс і людське кохання», яка не стільки про секс, це дуже весела книжка. Вона містить нові ідеї з транзактного аналізу. І з самого початку вона була написана як серія лекцій для Стенфордської медичної школи, для студентів цієї школи. І вона в собі містить дуже багато гумору, британського гумору Еріка Берна. Перша фраза в цій книжці «Секс – це волого». І він продовжує свою розповідь з цієї ідеї. Це дуже хороший приклад його гумору. Його перша книжка про життєвий сценарій має назву «Що ви кажете після того, як сказали вітаю». В українському перекладі «Що ти кажеш після привітання? Психологія людської долі», яка була опублікована після його смерті. Він якраз працював над рукописами, коли він помер в 1970 році. І Джек Дюсей, який був одним з його студентів, також він психіатр тут в Сан-Франциско, він зібрав всі його рукописи докупи і опублікував під назвою «Що ви кажете після привітання». Книга, яку написав Клод Штайнер у 1976 році, була колекцією робіт Еріка Берна. Клод Штайнер основним чином взяв разом велику кількість робіт Еріка Берна з різноманітних джерел, які були присвячені іграм і життєвим сценаріям, і опублікував компіляцію цих робіт в 1976 році під назвою За межами ігор і сценаріїв. І я думаю, це був Клод Штайнер, що попросив Джека взяти разом всі роботи Еріка Берна і написати ту книжку «Що ви кажете після привітання». І ця назва була оригінальною, якою задумував її Ерік Берн. Я також хочу згадати деякі книжки інших авторів. Одна із речей, яка була упущена в літературі по транзактному аналізу, це підручник, базовий підручник, який можна використовувати для навчання студентів, який покриває базові концепції цього 101-го курсу. Тому в 1987 році Ян Стюарт, який з Ноттінгему, що в Англії, і я, Vann Joines, ми написали книжку під назвою «Транзактний аналіз сьогодні». Зараз вже існує друге видання, яке було опубліковано в 2006 році, якщо я не помиляюсь. Так, погано, коли автор книжки не знає рік її видання. Але знайте, що вона була нещодавно оновлена як друге видання. Ця книжка, вона описує теорії, які ми будемо з вами досліджувати на цьому курсі, плюс додаткову інформацію, що ми додали в останньому виданні. Ця книжка була також перекладена на 12 чи 15 мов. Також Ян Стюарт і я, Vann Joines, написали книжку про особистісні адаптації, яка була опублікована в 2002 році. І вона описує різні особистісні стилі адаптації, які кожна людина сформувала, базуючись на своїх ранніх рішеннях і ранніх взаємодіях, а також висновках про те, як найкраще виживати у цьому світі, а також відповідати очікуванням від людей, які представляють собою більшість. У перші 6 років життя ми значною мірою покладаємося на наші почуття та інтуїцію, щоб прийняти рішення щодо світу, ким ми є, ким є інші люди, що таке світ і що, зрештою, станеться з такою людиною, як ми. Якщо ми маємо батьків, які ігнорують нас, які не дають нам уваги, жорстоко поводяться з нами, то ми можемо прийняти рішення, що ніхто не піклується про нас, світ також не піклується про нас, і що жити в цьому світі є небезпечно. І різноманітні інші варіанти ранніх рішень, які базуються на почуттях і інтуїції, ніж базуючись на раціональній інформації про світ. І ми розвиваємо нашу особистість, базуючись на цих ранніх висновках. Книга Клода Штайнера Сценарії життя людей – це ще одна значна книга про життєві сценарії. Вона була написана в 1974 році, і вона дійсно чудова з точки зору розуміння базових концепцій життєвих сценаріїв. Книга Роберта і Мері Гулдінгів «Змінюють життя через терапію перерішення». І ця книга хороша ілюстрація інтеграції транзактного аналізу і гештальт-терапії. Гулдінги навчались у обох, і у Еріка Берна, і у Фріца Перлза. І цікавий факт, що Ерік Берн і Фріц Перлз померли в 1970 році влітку з різницею у місяць. І вже після їх смерті Гулдінги вони взяли найкраще з двох підходів, і вони інтегрували ці дві моделі. Вони взяли від транзактного аналізу структурність і структуру ясну і зрозумілу, а від гештальту велику кількість потужних експериментальних технік. Коли Ерік Берн і Фріц Перлс були ще живі, Гулдінги запрошували їх на обід для того, щоб поговорити з ними на тему, як ці дві моделі можуть доповнити один одну і бути інтегровані одна в одну. І Берн і Перлс були подібно Маверіку, які йдуть своїм шляхом. Вони створили свої підходи, переважно як реакція на психоаналіз, і вони не хотіли інтегрувати і змішувати теорії з чимось іншим. І вже після їх смерті Гулдінги дійсно взяли найкраще з цих двох підходів і назвали цей підхід в терапії перерішення. Мюррел Джеймс в 1977 році написав книжку, яка називається «Техніки і транзактний аналіз», яка є дійсно чудовою ілюстрацією технік, які були розроблені в рамках транзактного аналізу і допомагають працювати з людьми. І ще існують багато книжок, які були написані і після, і до, і з великою кількістю людей з різних куточків світу, із Англії. Але я надав базовий список книг в літературі транзактного аналізу, з якого варто починати своє знайомство, перед тим, як дивитися інші. Дозвольте мені дати визначення транзактного аналізу. Транзактний аналіз – це одночасно теорія особистості і людських взаємодій, а також метод, який використовується в психотерапії, в консультуванні, в освітній діяльності і в організаційній діяльності. І ви можете пройти навчання в кожному з цих напрямків.
Початково Ерік Берн називав свою роботу «Соціальна психіатрія». Він казав, вам не треба глибоко аналізувати, щоб розуміти, що дійсно відбувається з людиною. Якщо ви просто поспостерігаєте за тим, як людина презентує себе, як вона взаємодіє з іншими, ви можете відкрити для себе великий масив інформації про цю людину. І він одразу почав дивитися на застосування своєї теорії, яку він розробив, до застосування її не тільки у психотерапії, але і в інших контекстах, таких як організаційна діяльність, освітня діяльність, консультування. І він розробив тренінги в всіх цих напрямках. В подальшому його послідовники вже розробили сертифікаційний процес. І зараз ви можете пройти і бути сертифікованим як транзактний аналітик в напрямку психотерапії, як транзактний аналітик в напрямку освіти, як транзактний аналітик в напрямку організаційної поведінки і консультуванні. Транзактний аналіз складається з чотирьох великих частин. Перша називається структурний аналіз, і вона досліджує, як особистість структурована з точки зору егостанів і як ці егостани функціонують всередині психіки, а також при спілкуванні з іншими людьми. Друга велика частина називається транзактний аналіз. Базуючись на концепції, що кожен із нас має три егостани, транзактний аналіз досліджує, як комунікація відбувається або не відбувається на одному з рівнів або на декількох. Ерік Берн називає ці рівні соціальний рівень і психологічний рівень. Психологічний рівень – це про меседж, який людина намагається донести. Наприклад, якщо хтось із вас спізниться на сьогоднішній тренінг, і я запитаю у вас, котра година? Що дійсно я запитую? Мій меседж – ти запізнився. В дійсності я не запитую. Третя частина має назву «Аналіз життєвих сценаріїв». Тут ми досліджуємо транзакції, які повторюються періодично, знову і знову, і до чого ми прагнемо в нашому житті, базуючись на плані, який ми розробили на основі ранніх рішень в нашому дитинстві. І дуже часто це рішення не усвідомлюється нами. І важлива частина аналізу життєвих сценаріїв – це зробити цей план життя, життєвий сценарій усвідомленим, вивести його на рівень усвідомлення. І тоді ми можемо вибирати, що ми робимо, і не слідувати цьому неусвідомленому плану. І фінальна частина транзактного аналізу, четверта – аналіз ігор і рекетів. Це є способи, якими користуються люди, щоб підлаштувати дійсність під свій життєвий план.
Тобто зробити так, щоб дійсний реальний світ відповідав уявленням про нього. Людина таким чином підлаштовує реальний світ під свою картину світу. А також ігри і рекети підмінюють потребу в визнанні і в увазі.